Всім привіт! Переобладнання тяжолих мотоблоків мототрактори з плаваючою коробкою. Один вже готовий, тут привезли вже слідуючий. Це десяточка. Це в нас восьмерочка, короткий блок, бокова куліска. Тут все вмикається отлично. Це тут у нас повишена, догори понижена. Педальний вузол, реле зарядки, генератор, генератор газоновський, сигнал. Включаємо запалювання, світло, сигнал, датчик температури механічний і амперметр стандартний мотоблочний. Все підключено, все працює. Ось так. Ззаді фаркоп, як ми завжди робимо так. Два болти відкрутив, зняв і плаває коробка. А так собі фіксована коробка, їдеш, вона не труситься, прицеп коробки не рве, вона просто спирається на фаркоп. Ось так розблокіратори, педальний вузол, газулька, щеплення, гальма, все є, ремні, генератор і короткий ремень тисяча сто двадцять, довгий дві тисячі вісімсот. Ну, тут з довгим ремнем то можна гратися, трасувати саму рамку під мотор. Такий цвіт салатовий, ну він по прайсу йде як зелений. Клієнт захотів такий, зробили такий. Ось такий тракторець. Дуга тут така, як ми вже ставимо. Сідушка клієнт привіз з автомобіля Рено. І ось так, зараз запустимо. Покажу, як же ж він. Маса тут, коротенька маса, коротенький плюс. Круте, без декомпресора. Зараз побачимо як. Ось доручний газ, трошки додаємо. Дивимося передача, включаємо запалювання. Все. Працює. Зарядка, зарядка є. Світло є.
Сигнал є. Глушиться раз, ручний газ скинув, запалювання виключив. Ось такий тракторець. Кому що цікаво, дзвоним, номер телефона в описі під відео. Кому потрібно, напишу в коментарях. Ось такі тракторці. Якщо буде більше часу, будемо показувати більше їх в роботі. Є на каналі оранка, фрезеровка, підгортання картоплі. Ну, ще ось достанемо картоплесажалку, може, до мотоблока. Покажемо, як він саде. Ось сюди стає все навісне, як всі поняли, мотоблочне на одну точку. Зараз би показав, як опускається К П П, але тут, що в нас стоїть фаркоп, то ручка вона вже, оце її мертва зона, той, що вона сюди доходить і звідси туди раз і защолкнулась. Кому там цікаво, підйомний механізм, ось так тяга. Все поварено, туди все зроблено. Кому треба іменно підйомний вузол, дзвоним, питаємо. Повністю комплекта, ну, не можна вислати зробити, а частинки можна там шківи, натяжні ролики, передні балки, там підйомний механізм. Це можна зробити. Так що підписуємося, ставимо лайки, слідкуємо, на все добре.